Скільки помилок при прийомі вітамінів виявили у себе? Напишіть у коментарях. А тепер до деталей. Ранкові вітаміни – це є уся група Б-вітамінів. Чому? Тому що вони бадьорять. Ранковим вітаміном є йод, оскільки наша щитовидна залоза найбільш активна саме в ранкові години, зокрема по синтезу гормону Т три. Ранковим є вітамін Д. Але якщо у вас є застій жовчі, то за тридцять хвилин до його прийому слід випити чи жовчогінний чай, чи жовчогінну таблеточку. Якщо ж йдеться про омега і залізо, це вітаміни які, і мікроелементи, які можна приймати що в ранкові, що в вечірні години. Але увага! Омегу п'ємо, якщо хочемо схуднути до їжі, якщо підтримати вагу під час їжі, якщо хочемо набрати вагу після їжі. Стосовно заліза, за дві-три години до прийому і дві-три години після прийому заборонено приймати звичайний чорний чай, каву, молоко, оскільки вони гальмують всмоктування заліза. І запивати препарат заліза потрібно шклянкою соку, оскільки саме природня, а не таблетована аскорбінка сприяє кращому засвоєнню заліза. Тепер вечірні наші вітаміни, мікроелементи. Це є магній, оскільки він розслабляє, і причому не тільки нашу нервову систему і сприяє кращому сну, а й знімає м'язевий спазм. І також кальцій, це належить до вечірніх вітамінів. Ви його можете прийняти або пізно ввечері, наприклад, там на вечерю, або вже перед самим сном. Ще один нюанс, який слід врахувати при прийомі вітамінів. Якщо у вас є застій жовчі, то усі жиророзчинні вітаміни не можуть повноцінно засвоюватися. Якщо у вас є ослизнення ворсинок кишечника, то всі водорозчинні вітаміни засвоюваність падає аж в сім раз. А тепер, щоб ви могли компенсувати свої дефіцити і позбутись захворювань, пройдіть спочатку природні очищення, без дієт, без таблеток, без клізм, без іншої наруги над організмом, а завдяки звичайним продуктам харчування і під контролем лікаря. І щоб мої помічниці підібрали програму згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.